Як потрапити до Теремка? Значить, дивіться, орієнтир. Гора Бона, от теремок, от дитячий садок. І оце такий заїзд. Здавалося б, це заїзд просто у двір дитячого садка, а не зовсім так. До речі, це перед вами теж старовинне, автентичне приміщення. І з тої сторони від міста воно вже перероблене і відремонтоване, а з цієї сторони ще частково, бачите, можна роздивитися, як воно було за цара Гороха. От вам дорожка, дорога, вон там МРЕО орієнтовно, оце ринок центральний. Оце собі під'їхали, припаркувалися, оце наша площа новенька. І сходили, подивилися на одну з, <clears throat> як то сказати, на одну з перлин Кременця. О, так я би сказав. О, так. У нас тут є, звісно, багато на що подивитися. Я й сам, як то правильно сказати, не усвідомлював, наскільки в нас тут цікаво. О, дивіться, хлопці вже кучкуються мотоциклетами, вже вурчать. Вурчать. Наш собор. Бона гора. До речі, розказували мені історію старі електрики. Колись як ставили тут стовпа електричного, ніяк його не могли поставити. Сверлили ямку для стовпа і попадали на фундамент будинка, і стовп провалювався. То шукали місце, придумували, як би то його, щоб все-таки його поставити. Не знаю, чи то мова за той стовп, чи може за той старішечкий дерев'яний, ну, але таку історію. А вон там гора Черча, до речі, на якій я повноцінно ще ніколи не був. Якщо вам буде цікаво, спеціально поїду на Черчу, покажу вам. Я якби на нього не їздив з тієї причини, що там був е- резервува... резервуар зберігання води для міста, охоронявся і так далі, і я не дуже хотів туди соватися. Саме ближче я туди був, он там виглядає хата, то там в мене знайомий жив, точніше живе. Думаю, що він ще там ще живе, то я ще в нього там бував, а на самій горі так і ніколи й не був. Е, так що, якщо хоча б один з моїх глядачів чи підписників забажає е, побачити, як воно там, що на тій горі Черчі, так я відложу всі свої справи і з'їжджу туди, чи сходжу, точніше трошки з'їжджу, трохи сходжу. От така ситуація. Е, так, а де ж то ми машину відріклися? А, от наша машина. Все, бувайте здоровенькі.